Привіт усім! Сьогодні ми зануримось в одну з, мабуть, найбільших загадок нейронауки. Уявіть, ви щось робите, і певна ділянка мозку, ну, ніби засвічується на сканері. Чи означає це, що саме вона є причиною вашої дії? Або це просто збіг? Давайте спробуємо розібратися, як вчені взагалі відрізняють одне від іншого, звичайну кореляцію від справжнього причинно-наслідкового зв'язку. І ось це, власне, і є те саме фундаментальне питання, яке не дає спокою нейробіологам. Ми бачимо цю активність на екрані, це яскраве світіння, але як, ну як довести, що саме воно є причиною, а не, скажімо, якимось побічним ефектом? Щоб знайти відповідь, доведеться зазирнути трохи глибше. Тож, як це зробити? Як зазирнути всередину мозку, коли він працює? Ну, один з головних інструментів, який є у вчених, це функціональна магнітно-резонансна томографія, скорочено Ф М Р Т. Це справді потужна штука, але, як ми зараз побачимо, вона, м'яко кажучи, не ідеальна.
Можна уявити Ф М Р Т як такий собі табель успішності. От за предмет «просторова роздільна здатність», тобто відповідь на питання, де саме відбувається активність, у неї тверда п'ятірка. Але от за часову роздільну здатність, тобто коли саме це відбувається, ну тут все погано, дуже погано. Це, знаєте, як мати неймовірно детальну мапу міста, але при цьому годинник, який відстає на кілька хвилин. Користі від такої комбінації не дуже багато. І щоб просто усвідомити масштаб цієї проблеми, один нейрон спрацьовує за долі секунди, за мілісекунди. А от сигнал, який вимірює Ф М Р Т, це сигнал від припливу крові, з'являється аж через п'ять-шість секунд. Для процесів у мозку це не просто вічність, це, це геологічна епоха.
Але, знаєте, ця затримка в часі – це ще квіточки. Найбільша фундаментальна проблема Ф М Р Т лежить набагато глибше. Вона стосується самого серця наукового методу і називається пастка кореляції. Так от, у чому суть? Є залізне правило. Щоб довести, що X є причиною Y, просто спостерігати недостатньо. Потрібно обов'язково втрутитися. Треба якось вплинути на X, посмикати за нього і подивитись, чи зміниться Y. Без цього втручання це все лише припущення.
Давайте розкладемо це на простому прикладі. От є ланцюжок подій. Перше – стимул. Людина бачить обличчя. Друге – нейронна активність. Якась ділянка мозку спалахує. І третє – поведінка. Людина впізнає це обличчя. Так от, Ф М Р Т чудово показує зв'язок між першим і другим кроком. Але вона ніяк не може довести, що саме другий крок, оця активність, спричинив третій.
І ось ми підійшли до самої суті цієї пастки. Еф ем ер те – це просто пасивний спостерігач. Вона ніби сидить у залі і записує все, що відбувається на сцені. Але вона не може вийти на сцену і щось змінити. Вона лише фіксує, що дві події відбуваються одночасно. А чи одна є причиною іншої, про це вона нічого сказати не може. Добре, якщо спостерігати недостатньо, значить, треба втручатися. Треба якось впливати на мозок. І тут виникає логічне питання, а як це взагалі зробити? Як втрутитися в роботу мозку здорової людини, та ще й безпечно? І відповідь є. Це технологія, яка називається Т М С або транскраніальна магнітна стимуляція. І це без перебільшення просто геніальний, а головне неінвазивний інструмент, який дозволяє робити саме те, що нам потрібно. Як це працює? Ну, якщо зовсім просто, до голови підносять спеціальну магнітну котушку. Вона генерує дуже короткий, але потужний магнітний імпульс. Він триває менше мілісекунди. Цей імпульс тимчасово, буквально на мить, порушує роботу малесенької ділянки кори мозку. Це ніби створення такого собі віртуального ураження, тимчасового і абсолютно безпечного. Це дозволяє вченим подивитися, а що буде, якщо ось ця конкретна ділянка на мить перестане працювати.
І щоб це все не звучало якось надто страшно, ось вам реальний відгук одного з учасників такого дослідження. Цитую. «Після цілої години цієї стимуляції мені страшенно захотілося морозива. Ну, думаю, з таким побічним ефектом жити можна, правда ж?»
Гаразд, від теорії до практики давайте подивимося, як цей неймовірний інструмент працює в реальному житті. І для цього розглянемо один дуже елегантний експеримент, пов'язаний із розпізнаванням облич. Отже, дослідник на ім'я Девід Пітчер придумав, на перший погляд, елементарне завдання. Учасникам експерименту дуже швидко показували перше обличчя, потім одразу друге. І все, що треба було зробити, це відповісти, це однакові обличчя чи різні. Простіше не буває, так?
А ціллю для магнітного імпульсу обрали так звану потиличну зону обличчя, або ж О Ф А. Про цю зону вже було відомо, що вона якось пов'язана з обробкою облич. Але що найголовніше, вона розташована дуже зручно, близько до поверхні. Ну, просто ідеальний кандидат, щоб її тимчасово вимкнути. А тепер найцікавіше – результати. Коли вчені стимулювали контрольну ділянку мозку, яка не пов'язана з обличчями, точність відповідей була вісімдесят п'ять відсотків. А от коли вони тимчасово вимкнули саме потиличну зону обличчя, точність впала до сімдесяти відсотків. І це саме той момент істини. Це прямий доказ того, що ця ділянка не просто активізується, коли ми бачимо обличчя, вона є критично необхідною для цього процесу. Причина знайдена.
Та це ще не все. Дослідники пішли далі. Вони з'ясували не тільки, що робить ця зона, а й коли саме вона це робить. Виявилося, що порушити розпізнавання облич можна було лише якщо імпульс Т М С надходив у дуже вузькому часовому вікні між шістдесятою і стою мілісекундами, після того, як з'являлося обличчя. Якщо зробити це раніше або пізніше, жодного ефекту. Уявляєте? Точність до мілісекунд – це просто фантастика. Так, Т М С – це справді дивовижний інструмент. Але давайте будемо реалістами. Навіть найкращі, найсучасніші методи дослідження людського мозку мають свої і досить серйозні обмеження.
Ми можемо дізнатися, чи задіяна якась ділянка і коли, але є набагато глибші питання, на які ми досі не можемо відповісти, вивчаючи людей. Наприклад, який саме нейронний код використовує мозок для обличчя, які точні анатомічні зв'язки між різними ділянками, як ці нейронні мережі взагалі формуються, поки ми ростемо. Щоб дістатися до такого рівня деталей, потрібні методи, які зі зрозумілих причин на людях застосовувати не можна.
І саме тому, щоб знайти відповіді на ці фундаментальні питання, наука часто звертається до досліджень на тваринах. Так, це складна тема, але саме такі дослідження відкривають можливості для аналізу на такому рівні, про який ми могли б тільки мріяти, і саме вони призводять до справді монументальних відкриттів.
І це, власне, підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання – де проходить межа? Які компроміси є прийнятними в цьому неймовірному прагненні зрозуміти найскладніший об'єкт у Всесвіті – наш мозок? Це дуже непроста етична дилема, яка змушує замислитися про баланс. Баланс між жагою до знань і відповідальністю.